Шукаю хлопця, який хотів би бути актором у приватному фільмі, котрий я планую зняти. Прошу красивих чоловіків у віці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років надсилати заявки. Я знімаю цей фільм лише для власних потреб, для розваги, тому я не зможу вам заплатити за це.
Студент університету Конкордія тридцятитрьохрічний Дзюнь Лінь відгукнувся на це оголошення. Востаннє його бачили двадцять четвертого травня дві тисячі дванадцятого року. Вже наступного дня в інтернеті з'явилося одинадцятихвилинне снаф-відео. На задньому плані чути пісню True Faith групи New Order. Цю пісню ви могли почути у фільмі «Американський психопат». А на стіні видніється постер із фільму «Касабланка» тисяча дев'ятсот сорок другого року. Чотири дні по тому, двадцять дев'ятого травня, об одинадцятій ранку в штаб-квартиру Консервативної партії Канади прийшла посилка. На верхній частині коробки було намальоване червоне серце. Всередині, замотаною в папір, лежала ліва ступня. Окрім цього, вірші та записка. Невідомий повідомляє, що планує напасти знову. Дзюнь Лінь був визнаний зниклим безвісти того дня.
Turned to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Ця посилка була лише першою з шести. Наступна, з лівою рукою, адресована штабу ліберальної партії, була перехоплена на пошті. Пакунок із правою ногою був доставлений до школи Сан-Джордж п'ятого червня. Того ж дня пакунок із правою рукою благополучно доїхав до початкової школи Фолс Крік у Ванкувері. Один з мешканців цього будинку, Річард, звернув свою увагу на валізу, що стояла біля смітників в задній частині цього будинку. Вона виглядала новою, і він подумав, що було б непогано забрати її собі. Як він сам скаже, слава Богу, я цього не зробив. Ця валіза зацікавила не тільки Річарда, а й прибиральника цього будинку Майка. Майк повідомив, що вона дуже неприємно пахне. Частину поверхні обліпили мухи. Як ви вже здогадалися, в ній була решта тіла. Майк одразу викликав дев'ять один один. Під час огляду місця події поліцейськими також були виявлені одяг, вкритий плямами крові, мертву собаку і, головне, документи. Власником цих документів був Лука Роко Маньйота. Перевіривши записи камер спостереження, детективи побачили, як Дзюнь Лінь разом з іншим хлопцем зайшли у будівлю ввечері двадцять четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Як ви можете побачити на цьому відео, той інший хлопець вийшов із квартири у жовтій футболці, футболці Ліня.
Після чого тієї ж ночі неодноразово ходив до сміттєвих баків і щось в них викидав. На наступний день він викинув купу одягу, серед якого був і одяг його жертви. Повний шестихвилинний запис з камер спостереження я закинув в наш телеграм-канал. Там будуть і деякі фотографії. Оскільки голову знайдуть завдяки анонімному зверненню на березі озера в парку Ангріньйон у Монреалі майже через місяць, другого липня, першою версією слідства, вірніше припущенням, було те, що у валізі тіло Луки Маньоти, бо знайдені документи саме на це ім'я. На цьому етапі розслідування ще не було відомо, що двадцять шостого травня чоловік з фальшивим паспортом на ім'я Кірк Тремел вилетів з Монреаля в Париж. До цього ми ще дійдемо. У двісті восьмій квартирі, це квартира підозрюваного, експерти виявили численні сліди крові. І в доволі цікавих місцях, окрім матрацу, стола та ванної, червоні плями також були в холодильнику. Також у ці знаряддя. Викрутка пофарбована у сірий колір, щоб імітувати ніж для дроблення льоду, та дискова пила, яку злочинець ймовірно використовував, щоб позбутися доказів і зібрати ті п'ять пакунків, про які я розповідав на початку відео. Серед іншого, цей напис на шафі.
Якщо вам не подобається відображення, не дивіться в дзеркало. Мені байдуже.
Тільки через п'ять днів після публікації того відео під саундтрек з фільму «Американський психопат» слідчі взяли його до уваги. Попри те, що про це відео було повідомлено в поліцію одразу, як воно з'явилося в інтернеті. На жаль, в той день поліція проігнорувала це. Також була змінена версія слідства. Підозрюваним у вбивстві ЗМІ назвали ім'я Лука Рокко Маньотта.
My name's Luca, and uh, I don't live on the second floor. <laughs>
Токсикологічний аналіз показав, що в той вечір Лука підсипав деякі речовини, які саме я вам не скажу через правила Ютубу. І на момент вбивства Лінь був без тями. Приблизно так діяв і Джефрі Дамер. Відео про нього я вже робив, хто не бачив, тут буде лінка. Давайте, щоб нам було цікавіше, перед тим як познайомимось із Рокко, спершу розглянемо його психологічний портрет. На основі слідів поведінки, виявлених на місці злочину, та відео, знятого лиходієм, а також інших доказів, що містяться у поліцейських файлах.
Згідно з поліцейським протоколом, після ретельного аналізу повної розширеної версії відео встановлено, що Лука Рокко Маньотта невдовзі після розправи над своєю жертвою скористався виделкою та ножем для споживання частини тіла. Зафіксовано момент, коли він примушує собаку скуштувати вказане м'ясо, після чого він позбавив її життя та викинув у сміттєвий бак свого будинку.
Поліцейські профайлери виділили кілька ознак, які, на їхню думку, характеризують Луку Маньоту. Його охарактеризували як організовану людину, яка діяла за спланованим сценарієм. Він був і сценаристом, і режисером свого, так би мовити, шоу. Я маю на увазі тест на відео, в якому він поводився надмірно театрально. Я дивився це, і мені було дуже важко перенести побачене, тому я наполегливо прошу вас не шукати це відео і ні в якому разі не дивитись його. Мабуть, збір матеріалів – найскладніша частина моєї роботи. Я маю на увазі психологічно і подумав, що мені точно буде корисно потурбуватись про своє ментальне здоров'я і звернутися до психолога. Будемо чесними, багато хто з нас дуже хоче звернутися до спеціаліста, але не знає, з чого почати і де знайти хорошого фахівця по своєму бюджету. Це ж, мабуть, коштує усіх грошей світу. Я був серед таких до того моменту, доки не дізнався про платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн Mindly. Зараз поясню, чому саме Mindly. Тим, хто не мав досвіду роботи з психологом, це буде особливо корисно. Для першого кроку достатньо просто завантажити мобільний застосунок Mindly і обрати свою ціль. Якщо не знаєте, з чого почати, не переймайтеся, це також передбачено. Пройдіть тест, по результатам якого застосунок запропонує список спеціалістів саме за твоєю потребою. У кожного психолога є відеовизитівка, що для мене було супер важливо і зручно. Це допоможе обрати саме того спеціаліста, з яким тобі буде комфортно. Усі спеціалісти Mindly мають вищу освіту за своїм напрямком та проходять особисту терапію. Це все відкрита інформація, тож шарлатанів у Mindly ви точно не знайдете. Зіскануйте ось цей ку ар-код або перейдіть за посиланням в описі, щоб пройти тест і отримати персональний список психологів. Також не забудьте про знижку в двадцять відсотків на першу консультацію з будь-яким спеціалістом за промокодом Kovalskyi двадцять. Піклуйтеся про своє ментальне здоров'я з Mindly. Ну а ми ідемо далі. Відповідно до психологічного профілю злочинця, Рока шукав провокації. Ну, знаєте, хотів поставити себе на п'єдестал. Звісно, така людина точно любить говорити про себе та постійно намагається пригорнути увагу. Вбивство було скоєно з мотивів сексуального характеру і, здавалося, злочинець особливо подбав про естетичні деталі злочину. Наприклад, ось ця викрутка пофарбована так, щоб емітувати ніж для льоду. Те відео мало на меті лише шокувати публіку. Але це було не перше його подібне творіння. Сьогодні ми ще поговоримо про це. При створенні профілю були використані теорії психодинамічної психології і була висунута гіпотеза, що стосунки Маньота були лише утилітарними та прагматичними. Психодинаміка – це вивчення того, як працюють та взаємодіють різні частини нашого розуму, особливо ті, які можуть бути неявними або прихованими. Це допомагає розуміти, як внутрішні процеси впливають на нас та наші емоції.
Коротше, щось на Зігмунд Фройдівському. До рис чоловіка також відносяться схильність до ревнощів та надмірні хвастощі. Лука Роко Майота розмістив чимало інформації про себе у різноманітних соціальних мережах та сайтах. В одному лише Фейсбуці ідентифікували щонайменше сімдесят створених ним акаунтів, деякі під своїм ім'ям, деякі під фейковим. Що цікаво, він навіть має власну сторінку у російській ВКонтакті. Я вам більше скажу, ця сторінка існує і сьогодні. Так, я знайшов її, але не хочу, щоб ви заходили в цю помийку, тому сам дослідив його сторінку і покажу вам. Анкета містить посилання на особистий вже неактивний сайт і ще дещо цікаве. Наприклад, в графі «Політичні уподобання» стоїть комуніст. Але найцікавіше, що в кожній графі інтересів він відкрито зазначив серійний убивця. І логічно, що в джерелах натхнення цей психопат вказав саму кончену потвору у всесвіті – Володимира Путіна. Навіщо йому стільки акаунтів, спитаєте ви мене? Усе просто. Ідея фікс стати знаменитим. В усіх цих акаунтах та на незліченних сайтах він розміщав свої фотографії в надії бути поміченим. Його великим бажанням було привернути увагу шанувальників і отримати популярність. Він хотів стати знаменитістю. Це його найбільша мрія, до якої він прагнув. Народився Лука двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року під ім'ям Ерік Клінтон Кірк Ньюман. Ім'я не випадково таке дивнувате довге, оскільки батькам Еріка, Дональду та Ані було усього шістнадцять та сімнадцять років, коли він народився, і його назвали в честь акторів Клінта Іствуда і Кірка Дугласа. Перший грав оцього ковбоя в фільмі «Хороший, поганий, злий», а другий грав Спартака у одноіменному фільмі тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Прикольно, прикольно, ідемо далі. Коли народився Ерік, вони жили в підвалі батьків Дональда, хоча його дідусь і бабуся були не дуже задоволені стосунками пари. Через декілька років народилося ще двоє – брат Конрад і сестра Меліса. Потім вони часто приїздили з місця на місце, настільки часто, що батько Еріка не міг пригадати усі адреси, де вони жили. Ну і внаслідок такого стресового життя мама та тато Еріка починають пиячити. І Анна, це та, що мама, вирішує, що good idea вчити дітей з самотужки на дому. Через що Ерік почав відвідувати школу лише в шостому класі, що призвело до значного недоліку як знань, так і навичок встановлення міжособистих контактів з однолітками. У школах, а їх було чимало через часту зміну місця проживання, він постійно піддавався знущанням однолітків. Вдома ситуація не легша, оскільки Анна страждала на мізофобію. Вона так боялася мікробів, що постійно ходила в хірургічній масці та гумових рукавичках, змушувала дітей параноїдально довго мити руки, забороняла користуватися громадськими туалетами, щоб ті, ну знаєте, не забруднилися.
Зрештою, через численні сімейні проблеми батьки Еріка розлучилися. Він з молодшим братом і сестрою залишився з мамою. Але її новий коханець знущався над дітьми, і коли Еріку стукнуло шістнадцять років, він переїхав до батька, а пізніше до бабусі, оскільки у Дональда діагностували параноїдальну шизофренію. Ерік виховувався в основному бабусею і дідусем по материнській лінії. Він був близький зі своєю бабусею Філіс, хоча, за його свідченнями, вона нерідко називала його петом, оскільки у підлітковому віці він любив вбиратися у жіночий одяг, грався в ляльки і був упевнений, що він дівчинка. Мені здається, я щойно відкрив портал в пекло в коментарях під цим відео. Бабця постійно висміювала онука, і йому навіть через багато років боляче про це згадувати. Хлопчик дивився багато реаліті-шоу і мріяв взяти у них участь, що він і зробить пізніше, зараз дійдемо до цього. У віці сімнадцяти років Ерік почав чути голоси в своїй голові. Йому поставили діагноз шизофренія. Це дуже сильно пригнічувало хлопця, і він покинув школу. Сеанси в психіатричному центрі не допомогли позбутися голосів, і хвороба почала прогресувати. Додалися візуальні галюцинації та манія переслідування. Він починає регулярно приймати прописані ліки. Наступні десять років він провів на лікуванні в різних лікарнях, а також відвідував групові зустрічі для психічно хворих. У дві тисячі третьому знявся в гей-порно, а через деякий час став так званим джентльмен-ескортом під псевдонімом Джиммі. Це класичний ескорт, тільки замість дівчат хлопця. У дві тисячі п'ятому році він позував для журналу Фаб і почав кар'єру порноактора. Вперше його заарештували, коли він подружився з психічно хворою двадцятиоднорічною дівчиною, яка мала психіку дванадцятирічки, і відкрив на її ім'я кредитну карту, звідки витратив сімнадцять тисяч доларів. Схемка спалилася, і його засудили до одного року умовно та дев'яти місяців громадських робіт, оскільки Ерік визнав свою провину і в усьому зізнався. Гринкевичі, беріть приклад. Ерік вирішив почати усе спочатку і навіть змінює своє ім'я. Від дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року він Лука Роко Маньота. Головна мета Маньоти – стати відомим. Щоб здобути популярність, він вписується в різноманітні реаліті-шоу. Наприклад, намагався прийняти участь у шоу змагання чоловіків-моделей «Cover Guy». Роко не пройшов відбір, хоч і поводився впевнено і доволі самозакохано. Він пробується в інші шоу. І знову провал. Це стало рушієм для десятків сторінок в соціальних мережах, створених, щоб завоювати популярність. Таким чином, окрім фото, він поширював чутки про себе, коментував пости знову ж про себе в своїх же акаунтах з інших своїх акаунтів і навпаки. Така собі ботоферма в одну особу. Серед усіх вигаданих чуток одна пригорнула мою увагу. Чутка про те, що нібито Роко Майота у відносинах із жінкою на ім'я Карла Гомолка. Хто не знає, Карла разом із своїм чоловіком Полом були відомими як пара серійних вбивць Барбі і Кен. Там історія треш, але цікава, тому на цьому каналі обов'язково вийде відео про дует потвор. Тому прошу перевірити, чи підписані ви на цей канал. Якщо ні, то обов'язково підписатись, а поки перевірятиме, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а за коментар взагалі розцілував би. Так от, усі оці приколи та фейкові акаунти не принесли очікуваних результатів. Восени дві тисячі десятого року на одному із своїх профілів Лука викладає відео, на якому дніпровські маніяки за допомогою молотка в пакеті позбавляють життя чоловіка. Я колись давно робив про це відео. Це вже дивний дзвіночок, щось нездорове в тій голові крутиться. І починається повний треш. Я не хочу озвучувати, як називаються ці відео, щоб ви не шукали їх, бо там піздець. На одному із відео присутні два кошеня і один вакуумний пакет. Ну, знаєте, оці пакети, щоб компактніше скласти речі в валізу. Я думаю, не треба озвучувати, що він зробив. Увесь процес було знято на камеру. Організації захисту тварин реагують на це створення групи у Facebook, до якої увійшло близько чотирьох тисяч осіб, щоб виявити та притягнути кривдника до суду. Роко також приєднується до групи під одним із фейкових акаунтів і спостерігає. До речі, користувачі, що були членами цієї групи у Facebook, провели неймовірне осінт розслідування і з'ясували, хто такий Лука Маньота завдяки пилососу, який був у кадрі. Та попереджали поліцію про нього і запевняли, що рано чи пізно він вб'є людину. Але копи їх тупо ігнорували до останнього. Типу, це поза їхньою юрисдикцією. Про це розслідування навіть є документалка на Netflix Don't Fuck with Cats. Я дуже рекомендую до перегляду. От вам картинка, щоб зробити скріншот і не забути подивитись потім, коли буде час. Восени дві тисячі одинадцятого року виходить чергове відео, знову кошеня, а от замість вакуумних пакетів пітон. Так, ви все правильно почули. Справжній живий бляха пітон. Він знімає на відео трапезу, де кошеня в ролі їжі. Це не останнє таке відео з котами. Були ще. Окрім цього, психопат ділиться все новими постами зі своїх акаунтів, які стосуються некрофілії та снодійного. п'ятнадцятого або шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року в інтернеті з'являються два посилання. Клікнувши по першому, відкривалася фотографія, на якій чоловік в капюшоні тримає льодорубу у руці. Клікнув іншу лінку, можна було побачити запитання від якогось користувача, де можна переглянути це відео. Як ви розумієте, самого відео ще не було, воно буде знято лише через десять днів. Менні.
Пам'ятаєте, я згадав, що Лука був ескортником під псевдонімом Джиммі. Маньота стверджував, що боїться одного свого клієнта на ім'я Менні. Той начебто жорстоко ставиться до нього та змушує робити усілякі дивні речі, наприклад, записувати відео, як він вбиває тварин. Окрім цього, вже пізніше у розмові з психіатром доктором Джоелом Уотсом він зізнається, що іноді чує голос мучителя без його присутності, не знаючи, чи існує ця людина, чи це лише плід його уяви. А ми пам'ятаємо, що у Роко шизофренія. За словами Маньоти, Мені звали Мануель Лопес, і вони вперше зустрілися, коли Лука працював в ескорті у Нью-Йорку в дві тисячі десятому році. І він навіть писав про цього Мені своєму адвокатові. Якщо коротко, то скаржився, що клієнт, тут мається на увазі Менні, забрав у нього ліки, пояснивши, що вони не заспокоюють, а навпаки викликають напади хвороби. А коли хлопець протестував, Менні бив і принижував його. Ці листи вже перекладені на українську мову, я також закинув в Телеграм. Лука змінив номер телефону і задумався про переїзд до Флориди, щоб уникнути контактів із Менні. Однак мучитель начебто знайшов його номер телефону та запросив на вечерю, щоб вибачитись. Забігаючи вперед, в травні дві тисячі дванадцятого року, перед тим як він убив Ліна, Менні начебто зв'язався з ним, щоб сказати, що не хоче його бачити, оскільки він хворий. Нагадаю, Мені, ймовірно, не існувало. На мою думку, це була стратегія Року, яка переслідувала одразу дві мети. Перша. У випадку, коли його візьмуть за сраку поліцейські, в нього буде хоча б якась відмазка, щоб було на кого спихнути жахи, які він знімав на відео. І друга важливіша. Рока вже тоді почав планувати вбивство людини, і якщо його спіймають, зможе звалити усе на свою шизофренію, коли з'ясується, що ніякого Мені ніколи не існувало. Це підтверджують ті листи адвокату. Слідчі з'ясували, що Маньота звалив у Францію з фальшивим паспортом на ім'я Крік Тремел. І тридцять першого травня Інтерпол опублікував оголошення, яке ви зараз бачите. Розшукуваний є дуже небезпечним злочинцем. Після цього у Канаді та Франції люди трішечки піднапряглися. Окрім Канади та Франції, пошуки велися і у інших країнах Європи. Зрештою, Маньота був заарештований четвертого червня в ось цьому інтернет-кафе в Берліні, Німеччина, де він читав статті про себе в інтернеті. Зараз ви дивитесь кадри затримання їбанашки.
Перш ніж зізнатися, хто він такий, він називав різні вигадані імена, однак відбитки пальців підтвердили його особу. Сам підозрюваний нарешті сказав.
Окей, ви мене взяли.
Його екстрадували до Канади, де йому висунули звинувачення. У судовому засіданні обвинувачений зізнався у скоєнню злочину, але заявляв про свою невинуватість і, посилаючись на психічне захворювання як аргумент, намагався разом із своїм адвокатом довести неосудність під час скоєння злочину. Під час інтерв'ю з психіатром він постійно стверджував, що внаслідок манії переслідування він був переконаний, що Цзюнь Лінь був урядовим шпигуном, якого надіслав тодішній прем'єр-міністр Канади Стівен Герпер. І що він також чув голоси, які шепотіли та наказували вбити людину. Прокуратура, у свою чергу, представила Маньйоту як особу, яка ретельно планувала кожен свій крок, навівши як аргумент попередження, в яких він повідомляв про намір вбити людину за півроку до злочину. Батько Цзюнь Ліня прилетів з Китаю спеціально для участі в слуханнях, але, вислухавши свідчення, покинув залу суду в сльозах. Судово-медичні експерти поставили йому такі діагнози, як прикордонний розлад особистості, параноїдальна шизофренія та парафілія. двадцять третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року, після дев'яти днів наради, присяжні визнали обвинуваченого винним за всіма пред'явленими йому обвинуваченнями. Його засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Сьогодні він відбуває покарання у в'язниці Порт-Картьє. У дві тисячі сімнадцятому році Лука Маньйота вийшов заміж за свого співкамерника, який також відбуває довічний термін. Що це за тубуси, спитаєте ви мене? Розповідаю. Благодійний фонд «Коло» та українські митці запустили крутий донат-проєкт. Календарі мішені – це артефакти війни, які уособлюють бажання кожного українця. У мене вже є отакі два набори. Оцей називається «Морські гади», а оцей «Тєц піздєц». Прикол цих календарів в тому, що їх неможливо купити, оскільки «Коло» – це повністю благодійна ініціатива. Єдиний варіант отримати календар – задонатити від двох тисяч двадцяти чотирьох гривень. Донати з календарів будуть спрямовані на регулярні закупи військової техніки благодійного фонду «Коло». Не забудьте вказати свої контакти під час донату. Посилання в описі під відео. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.
Kovalskyi. Яка хуйня.